Всім привіт! Я буду грати в Майнкрафт в хардкорі. Якщо у мене є світ, де просто триста п'ятдесят п'ять днів в креативі, то виживанні, то в креативі, то в виживанні. Ну, я покажу потім. Це вже, вже буде на третьому відео. відео. А поки що я буду удалять хардкор, який я. А якщо хочете, я хочу показати виживання, тільки я там багато три, трішечки умер. Ну, там у мене є огородик. Я вчора гуляв тільки. Я тільки убив зомбі, і в мене випала, у нього випала морква. Я посадив е, огор, е, огорід моркви. І пшениці буду. І в мене є, зараз покажу, у мене є крова, кроватка, є, є у нас паливна піч, є, у нас є котельня і верстак. І факели. Ой, звук чуть-чуть поганий зробив. Ой, я хочу їх прибити. Хто там на моєму огороді тусує? Э, не надо, не надо. Э, так і догорів. Хто там сказав так і догорів? Ти найлучше мені вуд забрав. Да я тебе сейчас приб'ю просто. Понял? Понял. Тепер мінус мій огород. Ну за що мені це? Що я просто хотів? Хотів вийти і зробити цей огород до кінця. Ну, звісно, кріпер все мені помішав. Насправді в мене морква виросла. Так, мені хватає моркви. Ось сюди досадити. Клас.
Так, трішечки землі хочеться накопати. Так. І що, не зліться, що у мене не, не просто немає нормальної броні, чим золота. Бо я просто в шахті копаю завжди. Не завжди. І не розумію, чого мені так не везе. Я тільки по максимуму за цей весь за ці п'ять днів накопав чотирнадцять заліза. Мені кажеться, що це мало. На плавильну пічку прийшлось зробити, на, на кайло зробити мені прийшлось, щоб можна алмази накопати. Воно воно як то, як завжди. Якщо то, то у мене все ок. Тільки що мене одне волнує. Це кріпер. Він огород мій може зірвати. Як напросто, просто просто. Ізі. Ну, я потім заблокирую, то він не зміг. Я короче там зроблю проход і, і будку якусь зроблю. Непонятно, яка буде будка, я потім покажу. Так, мені треба більше для огороду. Ну, мені треба. Мій брат зайшов в клас. Він зараз мені тут все буде мішати. Це якщо що, правда. Так, вугілля в мене одне тільки. Прийдеться накопати. Так. За їжею мені прийдеться чуть-чуть повозитися. Ну і, звісно, їсти. Ха. Так, що, що я стараюсь, то то цей <clears throat> розмножати цю їжу. Так от получилось. Так, ще три, ще дві моркви я можу посадити. Отак. І потім, потім, потім. А я ще дерево хочу зробити. Вспомнив, що хочу. А, у мене сокири нема. Прийдеться сокиру зробити. Морква скоро буде.
Тут вугілля. Звісно, домик не із лучших, но уже що є. Мені тільки дерева і, кстати, кістку можна. Так, у мене штаники. Хоча б якісь. Так, я на путешествие. Я на пригоди. Курка. Так, если якщо то я буду. Я запомнив координати, які були. Запомнив. Коротше, так що я хочу знайти клад якийсь в підземному піску. І якщо то, то заді мене брат, який хоче, хоче поспати. Я не знаю, чи це буде довго робити це відео, але, звісно, так, може рибохи лучше заховати. Так. Ну, я хочу риби захватити. Але сказати, але сказати, що в мене просто брат хоче спати дуже сильно. Звісно, ну, якби по моєму голосу я і такий і невеликий. Ну, далеко я поїхав. Ну, не поїхав, а приплив. Зато їжі тут багато. Так, я сюди був спавнений десь, походу. А ні. Ні, ні, я не там був. Скільки? П'ять днів ігрові? Я ж тільки один проживав. Я не міг сразу <clears throat> сразу п'ять днів. Ні, це якийсь баг. Це якийсь баг, походу. Ладно, я буду їсти потім. Так що я йду до, до будівлі своєї. Так же, як кажу, що я хочу довести просто алмазний сет, просто ціль.
Так, я туди приплив чи не туди? Ось сюди я почав плити. Все, я вспомнив. Всегда я можу приплисти не туди. Якщо це відео набере двісті хоча б п'ятдесят лайків за день, то я випущу пущу нове відео. Звісно, ну, якщо так, це не точно, бо я можу завтра просто випустити. Або сьогодні під вечір. А так, у мене городик підріс. Рости, рости, рости. Еть. Ну що, друзі наші, хто дивляться? Хто дивляться, дивляться, я хочу, щоб подякувати за перегляд, бо це мій нове просто відео. І всім. А, ладно. Я хочу сказати, що можна, щоб ви поставили лайки, якщо то. Я не попрошайка, я просто, якщо вам здорово мені ви. Ну, все уж. Пока.